95-та, 117-та та 118-та бригада. Там масові зникнення тривають і зараз. Евакуація не здійснюється. Хлопців залишають на призволяще. Чимало з них здаються в полон, бо просто не мають іншого виходу. Це не вибір, це відчай. 57-ма бригада. Про тортури і нелюдське поводження вже показувала телебачення. Але чому і досі все це триває? Хлопців тримають у ямах, б'ють, знущаються. Чому на це нема реакції? Чому винні не покарані? 225 та 425 бригади. Там дають телефони під наглядом лише раз на тиждень, щоб солдат міг почути голос рідних. Чи можна це назвати підтримкою? Непідготовлених хлопців відправляють на нуль. Чому ніхто не несе відповідальності? Чому безкарність лише зростає? 23 ОСБ. Тут доходить до крадіжок речей безвісти зниклих. Евакуація знову не проводиться. Коли приходять перевірки, командири йдуть з ними відпочивати в баню, і все залишається без змін. Родичам диктують умови зустрічей, а хлопці зникають і далі. 39-та бригада. Тут підробка документів, вигадані позиції, віртуальні матроси для звітності на паперах. Але й найстрашніше – це тиск на родини, коли рідним погрожують, щоб військові не писали рапорти. Це вже не просто відповідальність, це цинізм. 54-та, 32-та, 110-та та 141 бригади. Тут стільки зникли, що вже ніхто не може порахувати. Це масове явище і знову мовчання. 59-та бригада. Хлопці зникають масово. Якщо хочете, щоб поранених евакуювали, є прайс – $300. Якщо не платиш, тиснуть на родину морально, перекладаючи на них провину за можливу смерть. Як таке може існувати у воюючій країні? 77-ма бригада. Сюди був прикомандирований мій батько. Його групу завели у засідку. Хто відповість за це? Тут великі втрати, сюди постійно підкріплюють інших, і вони зникають безвісти. Родинам ще й погрожують. Чому правду приховують? 116-та ОМБР. Комбата Прокопа, який загубив десятки життів, досі не відсторонено. Колишній комбат Стропа вживав наркотики, відправляв хлопців на смерть і погрожував їхнім сім'ям. Але де покарання? У цій бригаді хлопців тримають на позиціях до останнього, без дозволу на вихід, без евакуації. Є випадок, який представили як самогубство, але тіло мали сліди катувань, травм і постріли. Це що, самогубство чи спроба приховати правду? 116-та ТРО. Та сама історія. Командири знімають із себе відповідальність, а родини залишають у темряві. Це лише частина правди, і так можна перелічувати ще довго. Ми писали в усі можливі інстанції, і до уповноваженого з прав людини Лубінця, і в ДБР, і в інші структури. У відповідь лише формальні відписки. Але ми знаємо, що є ті, хто справді відгукнувся на наш біль і намагався допомогти. І це доводить, можна боротися, можна захищати людей, якщо є бажання. Але чому більшість закриває очі? Чому більшість вибирає відписки замість дій?
Ми питаємо, чи буде проведена реальна перевірка у тих бригадах, де масово зникають люди? Чи будуть покарані ті, хто відправляє наших рідних у бій без повернення? Скільки ще потрібно могил і фотографій з чорними стрічками, щоб нарешті хтось узяв на себе відповідальність? Невже людське життя більше нічого не варте? Ми не хочемо нових героїв на папері. Ми хочемо живих синів, чоловіків, батьків удома. І сьогодні ми говоримо одне: правда і справедливість – це теж зброя. Без них перемоги не буде. Слава Україні!
Героям слава!